Василь Симоненко. Гранітні обеліски. Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже нема місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем. Мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці. Думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте? На цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крови хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає зсукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті підводяться і йдуть чинити суд. І їх прокльони злі й несамовиті впадуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.